Ми прожили ще один рік незламності та віри в перемогу України. Кожна фотографія, фільм, звукозапис, кожен документ в нашому архіві – це маленька частинка великої історії. Історії нашої країни, і ми творимо разом цю історію. А Центральний державний аудіовізуальний та електронний архів зберігає її для нащадків. Цього року ми доклали максимум зусиль, щоб втілювати задуми за будь-яких обставин. Ми прийняли на зберігання тисячі аудіовізуальних документів та електронних інформаційних ресурсів, в тому числі документи російсько-української війни. Забезпечили зберігання Національного архівного фонду, оцифрували тисячі документів, зробивши їх доступними для дослідників і широкої громадськості. Намагалися робити все, щоб дослідникам у стінах нашого архіву було зручно та затишно. Наші виставки знайшли відгук у серцях багатьох людей. Активно займалися підготовкою молодих фахівців. Архів відчиняв двері для стажування студентів, які тепер поповнили лави архівістів. Продовжували популяризацію української культури та історії. Завдяки підтримці міжнародних партнерів покращили матеріально-технічну базу архіву та реалізували проєкти.